Повернулися з Юрмали, де спілкувалися з Максимом Галкіном, з Андрієм Макаревичем, які дуже хочуть приїхати в Україну з концертами. Як ви думаєте, як сприйме українська публіка приїзд російських зірок, які підтримують Україну?
Ось знаєте, коли ми застудилися, ну десь на протязі посиділи, застудилися, ми що робимо? Ми намагаємось залишитися вдома хоча б на день, на два, чи підхопили вірус якийсь, на день, на два, на три, аби дати своїй імунній системі трохи встати на ноги міцніше. І вже тоді можна виходити спокійно, ходити, займатися своїми справами. Так ось я вас запевняю, що наше українське суспільство поки що певною мірою, необхідною мірою не одужало, аби сюди приїздили виконавці з Росії. Хай і так звані опозиційні, які не підтримують тамтешній режим. А я вважаю, що ми маємо зараз виховуватися як українське суспільство на українському, українством. І тільки потім, коли ми збагнемо, в нас це увійде, тоді вони можуть приїжджати. Ми зараз на вкрай такій, знаєте, небезпечній межі. Ми можемо знову замкнути коло.
Крихкий лід.
Так, ми можемо замкнути знову коло. Якщо коротко, то я вважаю, що зараз не на часі їх пускати сюди. Ми маємо вбирати своє українське. А вони, ну хай вони, ви розумієте, вони можуть підтримувати кого завгодно. І велика подяка їм, що вони підтримують Україну. Спасибі їм велике. Але вони мають залишатися чужими для України, ви розумієте? Я просто закликаю. Бо якщо ми будемо, якщо українське суспільство буде сприймати їх своїми, ми знову станемо на ту стежку. Ми маємо дякувати за підтримку, ми маємо дякувати за їхню позицію, за їхнє рішення, але українці мають зрозуміти, що друзів, братів у України у світі нема, крім єдиного свідомого українця. Все. Ось моя позиція.
Зрозуміло. Це позиція. Дякую вам дуже.
Дякую.